Є певна процедура, людина повинна приїхати, встати у нас на облік, і потім ми з задоволенням призовемо їх на службу. У мене теж виникають деякі питання, чому людина ходить такого кремезного складу і каже, що от давайте хтось нас захищайте, і так я не розумію таких речей. Це насамперед, це взагалі наша разом всі батьківщина, але це їхня найближча батьківщина, да? То... Але є такі, хто, ну, в Чернігові у мене такої інформації немає, а в інших областях є ті, хто приїхав і пішов служити до батальйонів і Азов, і Айдар, і до інших військових формувань. Тому чому вони не можуть бути? Вони можуть бути призвані, але при їх зверненні певному ми ж не можемо відстежувати цю ситуацію, що людина приїхала взагалі, може, без всяких документів. Нам треба її перевірити знову ж, да? Даби не потрапила людина хвора, і фізично, щоб була підготовлена, і морально була підготовлена, і так далі.